Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання. Лазурне, Херсонська область. Скажіть, будь ласка, як буде відбуватися звільнення Лазурного Херсонської області? Чи будуть руйнування? Скажіть нам, будь ласка, місто Лазурне, Лазурне, Херсонська область. Там складали поранених, я так розумію. Засідає там хтось в Лазурному, <clears throat> планує, як звідти тікати. Вони відновлюються в Лазурному. В Лазурному в них краї такий, виліковують поранених, залатують їм, там щось відновлюється. Ще там, напевно, якесь командування, чи хтось сидить в Лазурному. Ні. Це Лазурне, це місце, де росіяни комплектують. Так, вони там як збирають ці загони, тих підлічують, відгодовують, щось робиться. Також туди надходить якимсь чином провізія така для військових. Проте буде звільнено Лазурне, ось перемога. Звідти видаються накази. Також там багато є людей, колаборантів. Не бояться. Мріють тікати, відходити, бояться, бояться військових України. Мирним шляхом. Не знаю, ці військові росіяни і колаборанти, всі, хто зараз в Лазурному, вони планують план втечі. В них там є завдання Такі. <clears throat> Вони тішаться, що далеко, що поки дійде до них військові, поки там Україна дійде до Лазурного, щось у них ще вони не дуже збираються тікати. Ну, план є втечі, вони вже все спланували, зібрали, я так розумію, якісь речі у людей награбоване. Ну, вони нікуди не тікають. От мені йде, що вони збираються, нікуди не зможуть втікти. Буде перемога України. І Лазурне карта миру, що не буде бойових дій, не буде вбито цивільних людей під час звільнення. Скажіть нам, будь ласка, яке саме число буде деокуповано Лазурне, звільнено від росіян, від рашистів? Перше число. Чи 18? 18 десь. З 18 по 20 почнеться щось у Лазурному цікаве. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть звільнити Лазурне, заперечую, від рашистів. Може, не 10. Ну, вони збираються, збираються, але щось піде у них не так. Заперечую, заперечую, заперечую. Всі плани ворожі руйную. Заперечую повністю. Весь негатив повертаю росіянам. Заперечую, заперечую. Всі плани ворожі руйную. Заперечую, заперечую. Більше не може ворог тримати Лазурне в окупації. Заперечую повністю. Під окупацією рашистською не може ворог тримати Лазурне. Звільняється повністю від росіян. Буде так.
Як бояться колаборанти. О, вони так не хочуть. Заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги для військових України. Забираю перешкоди. Все, що заважає, повертаю ворогам. Їм це все заважає, а в українців відкриті всі шляхи дороги на звільнення Лазурного від окупації російської. Буде так. Більше ворог не може тримати окупацію, складає зброю, тікає, лякається, сам себе стріляє. Буде так. Відкриваються всі шляхи дороги для військових України. Прошу вищі сили закрити всі шляхи дороги росіянам. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги для військових України, забрати всі перешкоди, одвернути, одвести від військових України всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, гранати, всю можливу агресію, що від ворога йде, відвожу, відвертаю і повертаю ворогам їм на голови, все це вибухає в них. І в ноги падає, і в голову. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, захистіть цивільних людей, жителів, відверніть від них всі бомби, ракети, снаряди і дрони, щоб жодна людина не була ушкоджена, і будівлі захистіть від уламків, від куль, від ракет, від вибухової хвилі, від дронів, гранат. Да буде звільнено Лазурне без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для звільнення Лазурного. Буде так. Буде все сказане здійснено. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам. Заберіть з нашої землі всіх рашистів. Дякую за увагу.